Лесева фамілія. Лесь своїм звичаєм украв від жінки трохи ячменю і ніс до коршми. Не ніс, але біг до жида і все обзирався. Ага, вже біжить з бахурами, бодай же сте голови поломили. Коби забічи до коршми, бо як допаде, та й знов буде рейвах на ціле село. І побіг з мішком на плечах. Але жінка з хлопцями доганяла. Вже перед самою корчмою хапнула за мішок. Ой, не тікай. Ой, не біжи, не розноси мою працю з межі дітей. Ей ти, мерзо! Знов хочеш робити веймір на всі люди. Лице без мала. Лиця я за такого газди не мала й не буду мати. Давай мішок та пропадай, а ні то будем ті бити. Будуть ті бити з дітьми насеред села. Най буде покаяння на весь світ. Давай! Ти, стара лерво, це ти здуріла, та я тебе і бахурів твоїх повішаю. Андрійку, синку, лиш по ногах. Най вам хлібець по жидах не розносить. Так бийте, аби сте ноги поломили. На каліку то ще заробимо, але на піяка ми не годні наробити. Вона говорила до своїх хлопців, що стояли з бучками і несміло дивилися на тата. Андрійко, може, мав 10 років, а Іванко з 8. Вони не сміли приступити і бити тата. Бий, Андрійку, я буду тримати за руки. Лиш по ногах, лиш по ногах. І вдарила Леся по лиці. Він поправив її ще ліпше, аж кров потекла. Тепер хлопці підбігли і почали валити бучками по ногах. Ліпше, синку, валіть му ноги, як псові, аби тягав за собою. І плюнула кров'ю, і синіла, але тримала за руки. Хлопці вже зважилися і підбігли, як щенюки, і били по ногах, і відбігали, і знов били. Майже бавилися, майже сміялися. З коршми вибігло кілька людей. Мой! Та же цього ще ніхто не видів, відколи світ. А ді як б'ють, ще цицька коло рота не обісхла. Покаяння на весь мир. Хлопці били, як скажені, а Лесь і Лесиха стояли закаменілі, покервавлені і не рушалися з місця. Мойня, хлопці, та же ви пірветеся, коли діді. Було, брате, довші буки, аби сте ліпше доцігали. Бийте по голові, дідю, в розум, в тім'я.
Отак викрикував якийсь п'яний сперед коршми. Лесь кинув мішок на землю і став як дурний. Він такого нападу ніколи не сподівався і не знав, що робити. Врешті ляг на землю і скинув кептар. Андрійку, та й ти, Іванку, їдь тепер, бийте. Я не кинуси. Ви ще малі, то вам тяжко підбігати. Гай, бийте! Хлопці стояли подалік і дивно дивилися на тата. Поволеньки покидали бучки і дивилися на маму. Та чому їх не заставляєш, аби били, а дім ліг? Бийте! Лесиха заревіла на все село. Що я, люди, винна? Я б'юси по ланах з дітьми на сухім хлібці, та що я уторгаю, то він все до коршми виносить. Я, люди, не можу нічого заробити через него, бо не можу хати лишити. Та же він лишив нас без драночки в хаті. Що залямить, то до жидів за горівку несе. Я не годна наробити і на діти, і на жидів. Най се діє, що хоче, але я вже не годна. Та ж бийте, і пальцем не кину. Най тебе, чоловіче, Бог піб'є, де ти нам вік пустив марне і діти осиротив. Та ти нас тільки набивси, що ми ніколи з синців не виходимо, як воли з ярма. Та же я не можу горшечка в хаті затримати, бо все вибіваєш. А кілько я з дітьми ночувала на морозі, а кілько ти лишень віко набивси. Нічого ти не кажу, най ті Бог скарає за мене та й за діти. От том собі долю в Бога вимолила. Люди, люди, не дивуйтеся, бо не знаєте. Взяла мішок на плечі та й поволіклася додому з дітьми, як пришиблена курка. Лесь лежав на землі і не рушився. Але піду до криміналу. На вічний кримінал піду раз. Такого ніхто не чув та й не буде чути. Таке вістрою, що земля здригнеси. І лежав, і свистав завзято. Лесиха повиносила все з хати до сусідів. На ніч лягла з дітьми спати в городі у бур'янах. Боялася п'яного Леся, що вночі прийде. Дітям постелила мішок і накрила кожухом.
Сама чепіла над ними у сердачині. Діти, діти, що мем робити? То-то б вам постелила сьогодні на увесь вік, і пімрете та слави не збудетеся. Негодна я цього за вас відмолити. І плакала, і наслухала, чи Лесь не вертає. Небо дрожало разом із звіздами, одна впала з неба, Лесиха перехрестилася.